Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Mercedes-Benz E-класу 430 з потужним бензиновим двигуном 4,3, коробкою автомат та заднім приводом. Друзі, в автомобілі додатково встановлено газ Євро 4. Просто супер стан, як по салону, так і технічно, так і візуально. Ніякої корозії, ніяких рижиків. Фарбований весь, дуже гарно фарбований. Дуже свіженько виглядає. Лінзовані фарки біксенонові, парктроніки спереду та ззаді, камера заднього руху, авангард комплектація, люк тонований. Передній ряд електро з пам'яттю. Салончик, подивіться, в якому стані. Шкіряне кермо, звісно, круїз-контроль, мультикермо, двозонний клімат, підігрів сидінь, склопідйомники, електродзеркала. Ось така приборочка. Задній ряд сидінь, друзі, взагалі без нарікань. Також є масаж водійського сидіння, камера заднього руху, навігація, Bluetooth та багато чого іншого. Друзі, просто супер стан в автомобілі, вкладень не потребує взагалі. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.